Дев'ять навчальних закладів Полтави, серед яких професійно-технічні і заклади першого та другого рівнів акредитації, представили до уваги старшокласників полтавських шкіл ті спеціальності, якими школярі можуть оволодіти в їх стінах вже в недалекому майбутньому. Веселка робітничих професій – так назвала цей профорієнтаційний ярмарок директор міського центру зайнятості. Саме робітничих, адже, за її словами, на сьогодні в Полтаві існує велика потреба у фахівцях цього профілю.
Аналізуючи професійно-кваліфікаційний склад безробітних наших, які перебувають на обліку в службі зайнятості, прийшли до висновку, що тільки 30% це є робітники, які працювали на робітничих посадах, а інша категорія – це є фахівці білих комірців, як ми їх називаємо, офісні працівники, бухгалтери, економісти і так далі.
Серед більш ніж тисячі вакансій, які пропонує центр зайнятості, розповідає Оксана Попова, більше 70% складають саме робітничі професії. Тож популяризувати такі виробничі спеціальності, як фельдшер, медсестра, слюсар-ремонтник, технолог харчової промисловості, столяр, робітник зеленого будівництва, технік-буровик, технік-геолог та багато інших, прийшли представники медичного, аграрного, комерційного коледжів, нафтогеологорозвідувального технікуму ПолтНТУ та інших закладів. Чи обрали вже майбутні професії, розповідають старшокласники.
Я знаю, яка буде моя професія, це буде повар-бармен.
Ну, я инженером хочу.
А я вже маю на думці, я буду поступати в Світоч, в інститут на готельно-ресторанний бізнес, це менеджмент та економіка.
Я ще не вирішила, яка в мене буде професія, і я ще не зробила свій вибір, але я думаю, що після цього ярмарку, мабуть, я зрозумію, що я хочу.
В цілому на ярмарок запросили близько 550 школярів з усіх 42 шкіл Полтави. Для них підготували інформаційні стенди та презентації.